Добрий день, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні я познайомлю вас з ниткографією. Це малювання нитками. Нам не потрібні ні фарби, ні пензлі. Нам потрібні сьогодні кольорові нитки, оксамитовий папір або клаптик фланелі, кольорові гудзики та наші талановиті ручки. А допомагати нам будуть наші шановні батьки. Ми вже знаємо професії пілота, лікаря, перукаря, будівельника, поліцейського. Намалюємо поліцейську машину. Спочатку батьки нам намалюють контур, а дітки будуть потім за контуром малювати ниткою. Колеса та кермо зробимо з гудзиків. Перукарю можна намалювати гребінець. Допоможемо будівельнику і намалюємо дім. Пілоту можна намалювати літак, а лікарю шприц. Малювати можна що завгодно: гілочки верби, окуляри, квіточку, кораблик, сонечко. Малята, чим ми сьогодні малювали? Так, нитками. А як називається малювання нитками? Правильно, ниткографія. Малята, виберіть за бажанням нитки, предмет та намалюйте його нитками. Чекаю на ваші фото. До побачення, малята! На все добре!